Вітаю нація, вітаю вільні українські народи. Сьогодні славетна дата, 31 річниця найпершого народного волевиявлення, яке було зроблено в інтересах нової на той момент національної групи «Український народ». Фактично це можна говорити про виникнення цього юридичного поняття «Український народ», розуміння того, що розпочинається його шлях до власної державності, і таким документом, який говорить про народження національної групи «Український народ», я абсолютно спеціально додаю до назви «Український народ» організаційно-правову форму, яка дозволяє український народ захистити в його прагненнях, в його самовизначенні. І навмисно кажу, що український народ є національна група. Та сама національна група, яка вже 31 рік проходить процеси становлення і процеси особливої процедури, державотворчої процедури, державний перехід. 31 рік тому Левко Лук'яненко, український народ, хоча й одноосібно, насправді він не один писав цей документ, акт проголошення незалежності України та створення самостійної української держави Республіки Україна. Так от, Левко Лук'яненко в цей момент одноосібно представив цей документ. І дата, яку ми бачимо на цьому аркуші з зошиту, 23 серпня 1991 року. Левко Лук'яненко представив свій акт своєму політичному опоненту, національній групі «Народ України». І політичний опонент в особі, так само в особі однієї особи Леоніда Кравчука, це народне волевиявлення взяв в руки народ України і з невеличкими змінами, дуже суттєвими для національної групи «Народ України», достатньо болісними для національної групи «Український народ», але з збереженою сутністю, 24 серпня 1991 року народ України це народне волевиявлення прийняв, і в грудні народ України, національна група на всеукраїнському референдумі для громадян УРСР в грудні 91 року затвердив цей документ. Цей документ має подвійну сутність. Для національної групи «Народ України» це акт про незалежність, про те, що держава народу України, Українська Радянська Соціалістична Республіка, вже під назвою Україна має бути незалежною, має бути жодним чином без будь-якого впливу зовнішнього, ані УРСР, тобто ані СРСР в особі Володимира Путіна, ані в особі якогось іншого протектора. І дуже болісно зараз бачити, як керівництво перейменованої УРСР на Україна зраджує цей акт проголошення незалежності УРСР України і погоджується на зовнішній протекторат Польщі. Я сподіваюся, що вистачить політичної волі органів державної влади і управління посад, державних посад Української Радянської Соціалістичної Республіки, які сьогодні продовжують діяти на українській землі, вистачить волі не зраджувати свою національну групу «Народ України» і все ж таки не порушувати рішення всеукраїнського референдуму від грудня 91-го року про незалежність їхньої держави. Свято національної групи «Народ України» відбудеться лише завтра, 24 серпня, і вони будуть святкувати 31-шу річницю незалежності Української Радянської Соціалістичної Республіки вже на той момент, в грудні 91-го року, перейменованої на Україна через введення в дію закону про внесення змін та доповнень до Конституції УРСР 1978 року, стаття 16. Вони будуть святкувати завтра. А ми, національна група, український народ, ми святкуємо сьогодні. Вони святкують першу частину фрази проголошення незалежності України в цьому акті версії Леоніда Кравчука. Ми, український народ, святкуємо другу частину цієї фрази – створення самостійної української держави Республіки Україна. В версії Леоніда Кравчука нема республіки. В версії Леоніда Кравчука є лише Україна великими літерами. В версії Левка Лук'яненка такої помилки нема. Тому ми говоримо про народне волевиявлення версії Левка Лук'яненка, сина національної групи «Український народ», засновника цієї національної групи «Український народ», людини, яка сказала: самостійна українська держава, Республіка Україна має бути створена. Я не буду говорити про інше сьогодні. Я лише говорю про те, що ми пройшли величезну кількість кроків всупереч протидії різних олігархічних кланів, різних злочинних угруповань, що діяли на всіх площинах здійснення влади українського народу як джерела українського народу, поки що з маленької літери, як творця національної групи і народ України, і національної групи «Український народ». Колись для українців, синів і доньок українського народу, діяльність в складі національної групи «Народ України» була максимально перспективною. В той момент створювати національну групу «Український народ» було занадто небезпечно і практично неможливо. Прагнути в той момент, коли була надпотужна кланова група, силова група, злочинна, терористична група СРСР, це було подібно самогубству. Але сьогодні українці мають усвідомити правовий потенціал національної групи «Народ Україна» вичерпаний. На сьогодні правовий потенціал українців може бути реалізований лише в складі національної групи «Український народ», вже засновник і власник своєї власної держави на українській землі Республіки Україна. Тої самої держави, яка має основним законом Конституцію України 1996 року, тої самої держави, яка має увійти до складу держав-учасниць Організації Об'єднаних Націй замість своєї держави-попередника Української Радянської Соціалістичної Республіки. Лише виведення з ООН Української Радянської Соціалістичної Республіки дозволить дуже швидко завершити війну на українській землі. Війну з Володимиром Путіним, з його терористичними угрупованнями, який вирішив, що може повернути право назад, що він зможе відродити Союз Радянських Соціалістичних Республік через нове підписання ще присутніми в Організації Об'єднаних Націй представниками Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки Олександра Лукашенко та з Володимиром Зеленським як представником Української Радянської Соціалістичної Республіки в Організації Об'єднаних Націй. Сьогодні дуже зручний час все ж таки прийняти вольове рішення і шляхом національного консенсусу завершити державний перехід на українській землі, завершити цю смертельну війну, війну за національну ідентичність. Сьогодні сини і доньки національної групи «Народ Україна» в складі Збройних сил УРСР України захищають українську землю, захищають разом вже з національною групою «Український народ», захищають від зовнішнього окупанта, від диверсійно-терористичних угруповань, асоційованих з Кремлем. Сьогодні час зрозуміти, відродити УРСР на українській землі не вийде. Вона пішла в літописи, як особливі часи на українській землі, коли українці були змушені в складі окупаційного режиму УРСР, підпорядкованого Кремлю, спробувати вирішити завдання на користь виживання українського народу. Нам більше не треба виживати. Ми вже довели всьому світові, що український народ, як джерело права і волі на українській землі, здатний більше, здатний не тільки забезпечити правовий порядок на українській землі, він здатний консультувати і допомагати народам всього світу у встановленні своїх незалежних державностей на своїх землях. І все це почалось 31 рік тому, коли Левко Лук'яненко в зошиті написав 23 серпня 1991 року акт проголошення незалежності України, та створення самостійної української держави Республіки Україна. Вітаю! Вітаю всіх українців, хто готовий визначитися, хто готовий захистити правовий порядок на українській землі, абсолютно аутентичний, єдиному власнику на українській землі, українському народу. Ще раз вітаю. Побачимось. Працюємо разом. Слава Україні! І слава нації! Україна понад усе!